Друзі, всім привіт! Сьогодні, напевно, в цьому, в цьому році вже проведу останню трансляцію пряму з посадки. Зараз, хто ще не бачив, переглянете знову, ну, кому це цікаво, щоб порівняти з попередніми відео, в якому стані посадка завжди. Покажу вам знову саджанці, як в мене зимують, що всі вони зимують без ніякого накриття. Ну і я вже почав заготовляти живці. Зараз вам покажу, як я їх приблизно заготовляю, як, наріза... як, в якому вони нарізаному вигляді зберігаються і все інше. Тож, йдемо зараз до огляду. У нас нещодавно, ну, вчора, вчора, позавчора були величезні вітри. Тут е, багато саджанців попереверталося. Зараз вам покажу, що вітер може перевернути навіть оці такі великі шістдесятилітровки. двадцятилітровки це для нього взагалі не проблема. Там вітер, ну, дуже їх, ну, робить шкоди, в принципі. Посадка зимує прекрасно, як бачите, верхи гілочок нічого немає обмершого. Ось все ціле, бруньки цілі. Так що це означає, що сама рослина вдало підготовлена до зими. І це так фактично всі рослини. Ну, є поодинокі випадки, що десь невелике підмерзання вершечків є, але це зовсім не критично і на врожайність на наступний рік ось це абсолютно не вплине, тому що ось підмерзне воно до цього, ну, десь до цього моменту, а далі все, гілочка залишиться ціла. І ця гілочка це йде однорічна, тобто врожаю тут не, і не очікується. А ось двохрічки, і, е, трьохрічки, двохрічки, трьохрічки і старші, вершки всі цілі, тому що здебільшого плодова брунька закладається ось на вершечках. Тому нам важливо, щоб на старіших гілках вершки не обмерзали, тому що там якраз очікується е, основна кількість врожаю. Ось так. Вже фактично тут я все завершив, що планував на цей рік. Ще залишилося тепер е, такими кілочками спеціальними для агротканини поприбивати її до землі, тому що коли починаються великі вітри, вона починає літати. Ось бачите, тут мені ось так вітер її позадирав. Але це все виправиться, тому що вона прикладена такою великою вагою, цією великою кількістю рослин, і все тримається. Зараз вам ще хочу показати живці, те, що нарізалося, що вже йде на зберігання. Ви тим часом пишіть якісь запитання у, е, тут у чаті, буду вам відповідати, що кого цікавить.
Так що ось тут з самого краю, коли був вітер, то багато рослин поперевертало, я вже їх попіднімав, що тут трохи залишилося. Ось бачите, навіть шістдесятилітровки. Тут в них вони такі досить заряджені вологою, що важкі, тут, напевно, кілограм десь сорок, але ось це не проблема для вітру, бачите, перевертає все. А оці двадцятилітровки це фактично все було попадало. Так що ось така посадочка у контейнерах. Зимує вона в мене вже не перший рік ось так, так що хто переживає за кореневу, чи не вимерзне, чи вдало прокинеться рослина весною, не переживайте, все буде добре. Ну, в принципі, тридцять градусів у нас ще не було, я не знаю, як вона себе на тридцять градусах поведе ця посадка. Ну, до двадцяти п'яти градусів все витримує. Так, а зараз йдемо ще глянемо на саджанці і на живці. Саджанці люди деякі ще замовляють по цю пору, тому що як тільки появляється відлига, зразу е, є можливість їх виселити, ось які це рослини з відкритою кореневою. Там немає значення, коли їх висаджувати, тому що це ви якби вазон з місця на місце переставляєте. Ось як бачите, всі саджанці на розсадничку, нічого не укрито, все так і зимує. По відсотку вимерзання весною я б не сказав, що він великий. Я думаю, що це менше одного відсотка, тому що десь не десь поодинокі саджанці є, що <clears throat> невдало зимують. Так, зараз вам покажу, що ті живці. Я почав обрізати вже свою посадку у відкритому ґрунті, тому що не встигну все на весну обрізати. І ось наготовив вже ось таких оберемочків, тут різні сорти. Почав їх нарізати, потім, коли наріжу, все законсервую і в підвалі воно буде вже чекати десь приблизно лютого, ну і десь середини лютого вже можна закладати живці. Ось нарізаю їх таким чином. Ось тут десь п'ятнадцять-шістнадцять сантиметрів. Це для того, щоб була змога потім зробити зверху і знизу по два сантиметри, щоб був свіжий зріз, коли буде вже саме живцювання. Загортаю ящичок ось таку плівку, цю плівку заклеюю, попередньо тут все зволожую і ставлю у підвал. Воно собі в холоді буде прекрасно зимувати, і ті живці будуть чекати того часу, коли, ну, там, коли прийде час їх вже закладати для укорінення. Так що живці можете замовляти, вже бронювати, є велика кількість, різні сорти.
Ось так. Також рослини є, гортензії, жимолость, лохина. Все є в наявності, звертайтеся. Напишіть, що у чат, кого що цікавить, щось поспілкуємося. Так, ось такі справи. Ну що ж, як я казав, на цей рік це вже буде остання трансляція, вже далі почнемо з нового року проводити. А зараз я всім бажаю веселих свят, мирних свят, щоб всі провели їх в спокою, щоб ніхто нікого не втратив і всіх у вас все було добре. Все, всім на все добре, до побачення.